Це The Zhorov діджей. Ось він гарний такий сидить.
О, це Foggy, діджей теж. Теж гарний, похож на Джізуса. Я йому казав,
Jesus.
треба нікнейм поміняти, але він не хоче поки.
Не хочу. <laughs> Де або 9 гривень одною купюрою, або будемо договарюватися по-інакшому.
Блін, це якісь реалізаційні питання, не знаю, для чого вони. <laughs> На проходку.
За що б ти поміняв трек? Ого, блядь.
<laughs> Ну, останній це який був, це електропанк був у мене. <laughs> Більше нічого нового не відкривав.
Електропанк. Будемо грати електропанк з брейкбітом.
Да.
Новий жанр музики, який відкрив для себе. Це такий ambient trap я відкрив. Дуже прикольно.
Не шарю.
<laughs> Я включу.
Такого не слухаю. <laughs> Блін, та ж. Що за такі? Що за такі питання?
Конечно, я.
Блін, ах ти собака.
<laughs> Я шучу.
<laughs> Він хоче нас розколоти, розділити, розумієш, блін?
У нас єдність. В єдності сила.
Та ні, ні.
От ми вдвоєм їбейший яд.
Конечно.
<laughs> А матюги не будуть запікуватися, правильно? Ні? У нас true. Заєбісь. <laughs>
Та ну важко сказати. Якщо чесно, якісь тусовки стали дуже типові, і ну, хочеться придумати щось цікаве. Якось внести якогось інтерактиву, мабуть, щось типу таке. Але останнім часом ніхто не запарюється, ну, типу, і думаю, це типу не на часі, але отак от.
Думаю, далі буде більше штучного інтелекту, якихось VR-приколів, возможно.
Та ну ні, я не.
Ну, почему ти заходиш на тусовку, а там на екрані, типу, і штучний інтелект собі показує цілу історію під техномузику.
Ні, якщо в такому плані, то да, я думаю, ти там одягаєш ці окуляри, типу, чи ще щось.
<laughs> Ну, а в окулярах теж прикольно.
Та ну, блін, це.
Можна взаємодіяти з чимось віртуальним.
Та ну, я приходжу потанцювати, відпочити, ну, типу, напрягатися, чимось взаємодіяти. <laughs> На що воно мені треба?
<laughs> Діджиталізація.
<coughs> Ну, тут теж цікаве питання, до речі, тому що в мене є основна робота, типу, діджейнг, типу, як хобі. І успіх для мене, ну, не знаю, просто виступити на якійсь топовій тусовці, мабуть, і зі своєю музикою, і побачити, що людям дійсно це подобається, вони в захваті, тому що коли ти там виступаєш, і потім до тебе приходять люди підходять після виступу і кажуть: чувак, я такої музики раніше не слухав, але мене роз'їбало, типу, дуже класно, ну, це приємно, я вважаю. І, ну, і це як типу, якісь маркери, які показують, куди тобі треба рухатися в яку сторону. Тому, думаю, успіх це, ну, як для мене, типу, полягає в цьому, мабуть.
Art Groove поїдемо в тур по Європі. <laughs> А то буде хороший успіх. <laughs> Я читаю в мікрофон якісь текста або фрістайл і кажу: ну що ви? Роз'явився! Там! <laughs> Так, отак, якось так. Емоціями, танцями, поглядом.
Та да, теж стараюсь, типу, ну, теж танцювати під свою музику, тому що теж багато діджеїв, які типу, там грають. Але ну теж, <laughs> але теж я коли дивлюся відоси, я часом теж такий, типу, такий бороду чухати, що там клацає, ну, типу, теж поки що не до кінця розслабляюсь.
На серйозних таблах таких. <laughs> Ну це ж розвивається все.
Але, в принципі, ну, намагаюсь так теж, ну, коли там дропки чи ще щось теж стопою там танцювати, або на колонки залазити, типу, чи ще щось таке.
На стол.
Ось, да.
<laughs>
Тому якось так.
Головне, щоб людям нравилось, і нам тоді нравиться.
Угу. А взагалі ж ми хочемо там влаштувати перформанс 29-го.
Да, буде перформанс.
Да.
Вдвох.
Ну, блін, я, ну
Исключительно. <laughs> Не, ну, типу, ми можемо вибирати, а потім друг другу прицінити, але прямо на сет вибираємо вдвох.
да, прослуховуємо.
Серйозний selection там. Да.
Да, щоб обом подобалося.
Надо, щоб було два плюса. Плюс-плюс.
Да.
Тоді додаємо. Якщо плюс-мінус, не додаємо.
Ну, взагалі без свого легше, тому що, блін, без свого я можу грати пряму бочку, а там, ну, много треків. <laughs> А з свого, блін, тільки от ламані, і там треба напрягтись.
Я електропанк, нахуй.
<laughs>
<laughs> Приходьте на ART GROOVE 29 числа в отель.
Да, приходьте.
29 марта, нахуй. Це реальність чи симуляція? Подождіть. Ладно. Я забув таблетки випити зранку. <laughs>